Вітання від Kozak_harps. Продовжуємо огляд інструментів мого виробництва. Сьогодні дримба в формі молота Тора, він же Мьольнір, з руною ОДАЛ, а вона ж Отіла. Вон їх аж дві штуки є тут у мене. Хто може подивитись, шарить, що тут написано. Так. По комплектації, як завжди, зараз трішки інакший мішечок, уже такий. Без логотипа, тому що я помітив, логотип я малюю вручну маркером червоним, а він так з часом розтікається, розпливається, поки я не знайшов чим краще це робити, поки не буду робити, будуть просто мішечки без логотипів. Як завжди, наліпочки дві таких. І ще буду давати одну з ку ар-кодом. Ось. Може, хто захоче ще, відскануйте. З ку ар-кодом це так, вандальна реклама, десь наклеїти, якщо є бажання. Ну, візитівочка, як завжди, з квітучого папіру, з рослинкою всередині, з номером телефона, посилання на Інстаграм. По інструменту. Ось я вже показав. Це футляр е, деревина горіх. Метал е, рами інструменту, все далі роблю я із нержавіючої сталі харчової. Язичок з пружинної сталі. За ним треба догляд. А, до речі, догляд. Даю в комплекті зазвичай для початку догляду там трішки олійки, рослинна звичайна олія. Нічого не вигадую, нічого е, такого нема там специфічної олії. Яку ви в харчуванні використовуєте, таку можете використовувати для обробки язичка. Протерли насухо, витерли антисептиком якимось чи для рук спиртовим розчином. Так не залишаємо насухо і потім крапельку берете на пальчик, підняли язичок, промастили. В цю сторону трішки, він не боїться, бачите, який кут я можу робити, нічого йому не буде. І пальчиком раз промазав. Пальчиком чи вушною паличкою, чи шматочком паперового рушника, серветки, що буде зручно. Так, оце нагадав про догляд, бо бачу багато Хто користується інструментами, чомусь забуває про догляд. Не забувайте. Буде некрасивий язичок, коли на ньому буде з'являтися іржа. І ще коли іржа на самої кромці язичка, це трішки впливає на звук. Естетика, звук. Тому давайте, щоб наші інструменти у вас служили як на, як наймога довше, от, і щоб ви до мене на обслуговування їх не присилали, і я з вас не брав зайві кошти за те, що ви можете безкоштовно зробити самі. Доглядайте, і все буде чудово. Ну і по звуку. Так, раму показав, звук. Ось такий чудовий інструмент. Легко йде на дихання. А, і по ноті. Ноту я вказую всередині язичка зазвичай. Д два це е, е, ре великої октави. Це така золота середина для повільної, для е, швидкої гри. Це універсальний, скажімо, такий інструмент в такій ноті. Можна і швидко, і повільно, ну те, що я показав на прикладі, можна прям і в дві сторони грати, і назов, і в себе, і назовню. І буде все чудово. Налаштований він нормальні зазори, тобто, якщо натренуватися, не буде цокати. Інколи буває, заграю, заграючись, відволікаємося від дисципліни гри і трішки цокає. Буває. Але навчаємось, і потім це згодом проходить. Бо інакше, якщо не робити такі тонкі зазори, то і звук буде не такий насичений.
От, що хотів вам сказати. А так, в принципі, ось такого плану інструменти. Може, нагадаю, по нотах саме нижчі, що роблю на таких рамах, наразі це у нас іде соль контроктави, це джі один. І потім іде вище до великої октави, теж, напевно, до соль великої октави. Тобто весь октавний ряд від контроктави до великої октави, до соль великої октави роблю. Далі вище це вже треба зменшувати рами, там це на майбутнє буде, будуть такі, як більше до карпатських дримб інструменти згодом. Зараз нема часу на це. І так, дуже обмежена кількість в мене інструментів виробляється, бо я це сам роблю. Помічників нема, плюс служба в З С У, і власний час на себе треба трішки витрачати. Але творчість не відкидає, потрошки роблю, але, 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 три але, що дуже все повільно, і всі люди, які записуються в чергу, там, ну як записуються, я не записую ніяку чергу, це віртуальна черга просто там в розмірі п'яти-десяти людей, які мені там час від часу пишуть, нагадують про себе і самі настирні, в принципі, добиваються свого, отримують інструмент. Коли в мене є час на виробництво, я бачу, що людині дійсно він потрібен. А яка раз в рік пише, ну, напевно, їй не так потрібно. Раз в рік, значить, вона і планує грати раз в рік. Тому, можливо, є сенс пошукати в іншого майстра. Ну і для багатьох, можливо, не по кишені моя оціночна вартість мого вироба. Тому в коментарях не пишіть, скільки ціна. Ну, я в коментарях не відповідаю на такі питання, я це роблю не для ціни, у нього є вартість, звісно, я витрачаю свій власний час. Тому пишіть в особисті, всі посилання на месенджери, на всі мої сторінки, в кожному відео, під кожним відео є опис, там є все. І номер телефону, можете зателефонувати, якщо буде можливість, я відповім. В принципі, все, що хотів сказати, і що? Хай дримба, а, а, хай дримба, дримба буде хай завжди з вами, але не забувайте про вподобаєчки, поширення відео, якісь просто питання в коментарях про інструмент, це буде допомагати просувати наші українські музичні інструменти на загал. Тобто допоможіть мені просуванню, це не для заробітку, бо і так я не встигаю робити інструменти, щоб на цьому заробити. Тому це більше про, скажімо так, розвиток, розповсюдження творчості в З С У і взагалі наших чарівних музичних інструментів. Тому вподобайка, поширення, коментар, буду вдячний. І хай дримба лунає в ваших серцях і душах, зцілює вас і завжди надихає на творчі, на творчі дії і вчинки порядні. Тому з вами був Андрій Козаченко. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!